Інтелектуальна боротьба, воєнізована смуга перешкод та медицина в польових умовах. 16 травня на базі Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда відбулась всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» серед юнаків та дівчат старшої вікової категорії. Взяли ж участь у грі учні з усіх ліцеїв Бориспільської громади, говорить начальниця відділу позашкільної та виховної роботи управління освіти і науки Надія Липовецька.
Знаковим є те, що ми, український народ, є гідними патріотами і виховуємо наших нащадків саме козацької звитяги, настрою козацького духу. Виховуємо патріотизму, любові до своєї батьківщини, землі, на вірність кожному для того, щоб перемога обов'язково прийшла на нашу землю. Ми бачимо, як наше молоде покоління надзвичайно стало дорослим в плані того, що вони розуміють, що відбувається, і настільки потреба в патріотичному вихованню однозначно необхідна.
Надія Липовецька говорить, що гра «Сокіл Джура» для старшої вікової категорії цьогоріч складається із 11 етапів та 4 майстер-класів. Отож, після урочистого шикування команди, тобто рої, приступили до змагань. Аби отримати бажану перемогу в грі, учасникам необхідно було на відмінно подолати туристичну смугу перешкод, проявити розумові здібності в теоретичних етапах про медицину, історію та Збройні сили України. Також рої представляли свою вправність у строєвій та фізичній підготовці, орієнтуванню на місцевості та стрільбі з пневматичної зброї. Оцінювали судді і те, чи вміють старшокласники надавати допомогу пораненому в польових умовах і метати гранату. Оцінювали ж учасників представники Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, а також відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, військовослужбовці, громадська організація «Боривітер», нацгвардійці та вчителі фізичного виховання і захисту України. Головний суддя гри Володимир Письменний з-поміж усіх етапів особливу увагу приділяє воєнізованій смузі перешкод.
Зараз ми знаходимося на ділянці хімічно забрудненої ділянки смуги перешкод, де діти мають продемонструвати вміння надягати протигази, долати перешкоду у умовно хімічно забрудненому середовищі та пройти її з найменшими штрафними балами. Штрафні бали зараховуються за неправильне користування протигазами, втрату обладнання, падіння на етапі тощо. Діти тренувалися, готувалися, і це для них Скажімо так, і випробування, і демонстрація досягнутих знань, умінь, які вони отримали під час навчання у школі.
Володимир Письменний зауважує, що найбільш прискіпливо члени журі оцінюють командну роботу роїв, а також фізичні та інтелектуальні здібності учасників.
Оцінюються командні дії, де діти демонструють взаємопідтримку, взаємовиручку, сильніше допомагають слабшим, проявляють командні тактичні дії. Треба вміти володіти і своїм тілом, і проявити інтелект при вирішенні певних, ну, скажімо, труднощів на етапі проходження дистанції.
Окрім того, в рамках загального розвитку для учасників гри проводили майстер-класи з керування дронами, тактики ведення бою, а також розбирання та складання автомату АК-74. Учасники говорять, що долучились до гри «Сокіл Джура», адже патріотичні змагання їм неабияк подобаються. Кажуть, аби показати гідний результат, їм довелось заздалегідь чимало потренуватись.
Ми довго тренувалися, десь практично 2 місяці, і прилетіли сюди побіждати. Дуже подобається, особливо етап впоряд. Це, ну, ми до нього дуже сильно готувалися. Ну, зараз будемо бачити результати, але взагалі надіємося на лучше. Найважче це, скоріше всього, військова смуга перешкод, тому що коли пробігаєш, ти весь захеканий, одягаєш цей противогаз і дихати дуже важко. У мене в очах темніє, мені хочеться вже спати, я вдох зробив і побіг.
В школі ми майже от останню неділю кожного дня ми марширували, ми проводили різні метання гранати та відвідували також уроки по історіям, по упізнаванням персоналій, а також по медицині, щоб не опозорити честь нашої школи. На мою думку, це дуже цікава та захоплююча гра. Тут перевіряється і твій розум, і твоя фізична підготовка, твоя можливість швидко реагувати в різних ситуаціях. І дійсно «Сокіл Джура», наприклад, як медична підготовка, вона дійсно потрібна для твоїх подальших, для того майбутнього в житті і реально дуже корисна для цього. Найцікавіше це, напевно, в смуга перешкод, тому що там досить цікаві різні перешкоди, які треба долати. Це і швидкість, і смікалка працює, і взагалі все класно.
Після проходження усіх етапів, стомлені та піднесені, учасники зробили перерву на обід та відпочинок. Проте попереду їх чекало ще декілька патріотичних ігор, під час яких рої про конкуренцію вже зможуть не думати, говорить Надія Липовецька.
Після обіду у нас буде флешмоб До Дня вишиванки, тому що так дуже гарно співпав наш захід із Днем вишиванки. І саме флешмоб буде присвячений. Наші всі учасники одягнуть вишиванки і зроблять флешмоб. Тоді в нас в двох етапах буде проходити лазертаг. Наступним етапом у нас буде в колі друзів. Ми матимемо змогу біля вогнища познайомитися з роями один з одним, продемонструвати все те, що вони протягом року робили із своєю звитяжницькою роботою, волонтерства, продемонструвати, хто вони є такі.
Отож, після ночівлі, ранкового шикування та руханки суддівство визначило ім'я команди переможця. Золото у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» у старшій віковій категорії здобув рій із Бориспільського ліцею «Патріот». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.